Правий береш третю, лівий четверту знищити.
Скрізь окопи та спеціально облаштовані позиції. Все наче на передовій. І хоча стріляють бійці по мішенях, але евакуація умовно поранених побратимів займає, як і в реальному бою, секунди.
Групи! Давай, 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 давай!
Так проходить одне з численних тренувань бійців п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії, які зараз боронять країну на Запорізькому напрямку. Умови навчань максимально наближені до бойових. Серед учасників тренувань і одесит Олександр Романюк. До повномасштабки в нього була компанія, яка займалася ремонтами багатоповерхівок. Але після двадцять четвертого лютого чоловік вирішив приєднатися до українського війська.
Мене не з першого разу при- взяли, тому що я до цього срочку не служив зовсім. Я навіть автомата в руках не тримав. Я не міг е, просто так сидіти вдома і наблюдати за, за, вс- за усім по телевізору.
В бригаді служать бійці зі всієї України віком від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти або навіть старші. Всі, хто переводиться сюди з інших підрозділів або з тилу, обов'язково проходять навчання щонайменше місяць.
Решта військовослужбовців, які безпосередньо виконують завдання на позиціях, після зміни з позиції військовослужбовці убувають місця дислокації підрозділів, декілька днів відпочивають і потім залучаються на навчання, проходять навчання, потім знову відпочивають і заступають на позиції.
За тренуванням бійців стежать досвідчені інструктори. Багато хто з них навчався за кордоном – у Німеччині, Великій Британії чи Норвегії. Та вони постійно відточують свої навички, адже бригада знаходиться в найгарячіших точках.
З моменту повномасштабного е, вони були в Мелітополі, Молочанську, Токмак е, і зараз в Оріхові. Так і на цьому напрямку Роботіно, Вербове так і залишилось.
Але незважаючи на все, кожен з військовослужбовців готовий боронити країну стільки, скільки потрібно. І кожен ставить для себе амбітну мету. Наприклад, в піхотинця Романа з Одеси є мрія.
Ну, на данный момент вот, э, зайти в Крым э, в первых рядах, как говорится, одним из первых зайти в Крым.
Валерія Вальберг та Зураб Таделурі. Перший міський.